Пронто-пронто я в тому ж одязі, але вже на наступний день знімаю відео для вас. І так, ми зараз подивимось різкий поворот в вашому житті. Тут кажуть про те, що дивіться, ви зараз в якійсь, в якійсь сфері життя, ви зараз на паузі. Тобто, ви кажете, треба відпочити, щось якось не хочеться вже думати на цю тему, тому що якось думати боляче. Можливо, різкий поворот і буде саме в цій сфері життя. Не знаю, думайте про себе. А я вам скажу про те, що дякую вас за підписки, за коментарі. І вчора я почала розміщати довгі відео, пішли донати, дуже дякую. Якщо розклад ви хочете, щоб у вас програвся, шліть донат, тоді він для вас програється і в житті. Це не я сказала, це так відбувається. І так, різкий поворот в вашому житті. Останнім часом помітила, що у мене для того, щоб давати правдивий розклад, треба викладати не одну карту, а багато карт. <coughs> Ну що, дивіться, у вас була якась башня. Щось в вашому житті рухнуло якось в одну мить. І це стосується сфери ваших відносин, сфери емоцій. Але карти кажуть, що рухнули ваші ілюзії, ваші фантазії і та нереальність, в якій ви жили. Розумієте? Тут я бачу, що карти що ще показують, що по великому були дві людини, але оба ці людини, вони були, один йде як пажик, а інший йде як лицар. Тобто я тут не бачу дорослих відносин. Можливо, саме через це і сталася башня. Тому що це тільки діти по великому і перебувають і живуть в ілюзіях. Так і сталося тут. І тут я бачу, що ви пішли в роботу. Тут вісім пентаклів, тут щось ви почали якось уклон робити на роботу і заробляти кошти. І так, а давайте тепер про різкий поворот в житті феєчки. Феєчки – це всі ви, мої любі. Так, кажуть, що коли сталася башня, то ви пішли в свою реалізацію. Тут дев'ятка пентаклів. Ви стали жінкою, яка багато чого собі може дозволити. Тобто жінка, яка стоїть на ногах і має кошти.
Причому тут у вас могли, так, показують, що якісь нові проекти виникнути, або якась нова ідея в проєкті, або якийсь новий напрямок. І тут, до речі, ви якось пішли у відлюдника. Тобто ви заглибилися сама в себе. Ви почали розбиратися сама з собою, тому що у вас до цього був потяг такий внутрішній. Тобто ви хотіли таки розібратися в тому, що з вами було. І зараз ви одна, показують карти, ситуація нікуди не рухається стосовно тієї башні, де вона сталася, але, але ви не вийшли з цієї ситуації. Розумієте? Так що ж буде далі? Це все предісторія, вищі сили. О, далі буде все дуже добре. І, ну тут, до речі, за вами хтось підглядає, зразу кажу вам. Так, так. Можливо, саме та людина, з якою у вас була башня. І зараз ця людина, до речі, у неї є до вас почуття, вона продумує, що б вам запропонувати, який із варіантів, що з вами піти в стабільні надійні стосунки по трійці пентаклів. До речі, це для вас є буде таємницею, але дуже скоро ви узнаєте про те, що людина хоче вам. Ну тут не те, що хоче, тут навіть так і буде. Тут е, людина хоче з вами прийти в брак, четвірка жезлів, проживання під одним дахом. Причому вона в цьому бачить доленосність. І тут саме йде здійснення всіх ваших бажань, розумієте? Аркан Сонце. Після аркану повішений, суд і аркан Сонце – це про те, що зміни, які йдуть до вас, вони дуже потішать ваше его, розумієте? Вони дадуть вам здійснення всіх ваших бажань. Я правильно кажу?
Так, тут буде якась серйозна розмова, дівчата, про аркан смерть, про те, що... Тобто, по-перше, з вашого життя піде те, що не давало вам проявитися сонцю в вашому житті. Аркан сон, сон, Боже, смерть – це про те, що все погане йде в минуле, все. Воно відмирає, як розчищують все. Все, вже туз мечів тут не необхідно, тут вже нема де махати. А що приходить на зміну цьому? Тут ви пішли із кохання, кохаючи. Ви зараз, до речі, дуже захищаєте свої кордони і кажуть, що так, у вас є що захищати, у вас є багато надбань. І ви, <coughs> ви зараз людина, яка отримала перемогу. Перемогу в чому вищі сили? В справедливості. Тобто для вас все відбудеться по справедливості. Все, що ви отримаєте, це все те, мені не подобається слово «заслуговуєте», тому що ми по факту народження вже заслуговуємо на все. Тут про те, що ви засіяли. Да? Тут про карму, тобто ви засіяли тільки те, що зараз і дає вам ці дуже шикарні результати. А справедливість чому буде для вас виражатися, для моїх феєчок? Тому що йде король жезлів, дівчата. Чоловік енергійний, чоловік емоційний, для вас сексуальний, сексапільний, діючий. І що він? І що він? Дев'ятка пентаклів. Ну, він, по-перше, може впливати на вашу, посприяти вашій дев'ятці пентаклів, тобто ще більшому вашому такому стабільному положенню в цьому житті. Ще з чим він йде? З ієрофантом, феєчки. Тобто пропозицію руки і серця, брака. Так, аркан дурак. До нового, різкий поворот в вашому житті, до нового етапу в вашому житті, коли ви все починаєте заново. А давайте про цього чоловіка, вищі сили. Розкажіть нам про цього чоловіка. Що про нього? Ну, він, до речі, зараз все тягне на собі, дівчата. Йому так здається, що багато у нього надбань, він тягне все на собі один. Ще про нього король Пентаклів, він, мабуть, імператор. Ще він не тільки король жезлів, який діючий, але він і король Пентаклів, він має гроші, він має бажання щодо того, щоб мати родину, бо король Пентаклів – це про Чоловіка, який вже доріс до того, щоб мати безпосередню дружину, дітей, забезпечувати їх. Ще про нього. Ще про нього. Ну, у нього плани по стабільності і надійності, дівчата. Тільки такі плани. І що він буде планувати стосовно моєї феєчки? Туз жезлів. По-перше, ви йому дуже сексуально подобаєтесь, можливо, тому і вийшов король жезлів, тому що там перший до вас позив буде сексуальний, але він захоче взяти з вами шанс. Так. Тут дуже цікаво. Розумієте, він як маг буде думати, що вам запропонувати по пентаклям, щоб ви це взяли. Тому що він дуже захоче бути з вами. І по магу він цього, він таки винайде цей вихід. І який вихід він винайде, щоб ви на нього звернули увагу? Ну, дивіться, по-перше, можу вам розказувати ілюзії фантазії, будьте на увазі. Тобто не вірте все, що він вам буде розказувати. Те, що у вас взаємне кохання, це так, двійка чаш. Але з того, що буду вам розказувати, це те, що він би хотів. Але не факт, що зробить. Я права, вищі сили? Ну, вищі сили говорять, що стабільні надійні стосунки він сто відсотків почне з вами будувати по стабільності і надійності. Так, але тут кажуть, що йому треба буде якісь перепони пройти. А що за перепони? Король мечів. Ой, як цікаво. Ну, дивіться, або це буде ще один чоловік, то у вас буде два чоловіки. В той момент, коли оцей з'явиться і цей. І тому одною з перепоною буде король мечів. Або це він в енергіях імператора, і йому треба буде над собою попрацювати, щоб менше оце бути таким холодним, різким, неприступним. Бачите, король чаш. Так, а бути королем чаш. Це про нього показувати своє кохання, свою любов, бути м'яким, бути уважним, говорити про своє кохання. Ось над цим йому треба буде попрацювати, цьому чоловікові. Візьму іншу колоду. А чому ж ці зміни будуть різкими? В чому буде різкість цих змін, вищі сили? В чому буде, в чому буде різкість цих змін? Ого, ви подивіться, летить. А в тому, що, дівчата, він саме якось нахрапом буде вам вас брати, навіть ще з претензій може почати. Я права?
Так, він по магу, тобто він як маг буде настільки нестися і настільки швидко захоче мати все те, що він хоче, то його головною думкою буде, я все рівно це досягну, чого б мені це не вартувало. І маг він досягне. Тобто різкість в тому, що він якось увірветься в ваше життя і захоче швидко все, що було по його. А по його це як? Ну, ви королева жезлів, дивіться. Ви тут зараз до нього з мечем, тому, можливо, у нього і буде, да, як говорять, краще наступлення, да, це нападіння. Тому що розумію, що ви зараз холодно з мечем, ви знаєте свої кордони, ви його зразу дуже швидко можете поставити на місце, тому він перший почне вас атакувати якимись претензіями. А заради чого він це робить? Ну тут, по-перше, він хоче дітей з вами мати. Угу. І він хоче з вами тут прям по стабільності, надійності мати відносини на дуже довгий час. Що ще він хоче? Він хоче аркан сила. Він хоче відчувати силу над вами. Розумієте, йому це важливо. А навіщо йому мати силу над феєчкою? Щоб було все по справедливості. А в чому для нього справедливість? Десятці пентаклів. Ну, бачите, тобто він вважає, що якщо він буде мати силу над вами, то тоді ви зможете з ним піти, ви кажете так, стабільні надійні стосунки по десятці пентаклів. По справедливості це відносини, коли люди розписуються в РАЦСі, коли ставлять підписи. Тобто у нього наміри класні. Але через те, що він боїться, що... А чого він боїться? Він боїться, що ви можете не вибрати кохання з ним. А чому? А тому, що він, він боїться, що ви себе дуже любите, що вам і так класно одній. А тут він такий. Чого він ще боїться? Він боїться, що ви вже імператриця, що ви вже... Він боїться, не знаю, він чи знає вас. Він боїться, що ви зараз вже заміжня, або, можливо, вже зараз і вагітна. Чи знає феєчка цього чоловіка?
Так, кажуть, що ви з ним тут боролися. Угу. І що саме ви маєте над ним силу. Угу. Зараз з ним ситуація висить і нікуди не рухається. Так, ви знаєте. Тут ви на відстані. Угу. Але він почне тут допомагати в чимось. Угу. І тут кажуть, що король мечів в ньому помре. Оце холодність. Він проявиться до вас якимось шансом на відносини. І по магу, дівчата. Ну, по магу, так. Тут кажуть, в будь-якому разі, і двійка чаш, він з вами побуду, почне будувати стабільні надійні стосунки. Тут про вас дуже багато мріє, дуже багато фантазує, як це буде. Між вами є кохання. А чи здійснить він всі ті обіцянки, все те? Він, по-перше, хоче вас дуже утримати. Чи здійснить він все те, про що він мріє з вами? Колесо фортуни? Так, здійснить, так, дівчата, він хоче, щоб ви народили йому дитину, щоб ви стали його жінкою, він вас посадить на п'єдестал, хотіла сказати, одягне корону і буде на вас молитися. Я права, вищі сили? Кажуть, зараз обме... Тут кажуть, навіть він може вас почати обмежувати, майте на увазі. Або це навіть кажуть про, про обмеження щодо спілкування і бачення зараз, щоб почати заново колесо фортуни. Так, але він вам тут якийсь туз пентаклів викатить, дівчата. Щось те, від чого ви не зможете відмовитись. Або покаже вам, що от я такий. А в чому це буде виражатися, вищі сили? Дівчата, щось якесь буде заманливе для вас, але по дьяволу. Все ж таки він хоче вас отримати, тому що він розуміє, що таку, як ви, він більше не зустріне. <coughs> Тому він тут по дьяволу буде вас покушати. І через що? Через дев'ятку пентаклів він буде вам тут розказувати про те, що ви будете з ним жити е, ось в такому домі красивому, гарно одягнена, у вас пташки будуть, квіточки в садку у вас будуть, у вас все буде дуже добре-добре. Тобто він вас дуже добре знає і не розказує вам все те, що ви хочете чути. А як насправді буде? Ну, насправді тут кажуть, що так, він дуже швидко почне здійснювати ваші бажання. І аркан сила. Ну, насправді нічого поганого сказати не можу. Він тут буде вам грошима допомагати сто відсотків. Він тут зможе побороти якісь свої інстинкти, які до цього йому не давали можливості <coughs> з вами будувати відносини. Це може бути шкідливі звички, або поганий характер, або у кого що. І як буде насправді з ним?
Двійка чаш, взаємне кохання. Боже, це, дівчата, прям якийсь роман, прям якась опера, яка дуже красива, про те, що ви кохаєте його, він кохає вас. Тут немає ні хитрості, ні обману, ні маніпуляцій, тільки те, що було в минулому, але зараз відмерло, і мечові енергії також пішли. Давайте так, вищі сили, дайте пораду феєчки стосовно цього чоловіка. М. Ну що, вам кажуть колесо фортуни, що фортуна йде до вас, повертається все ж таки гарним боком. Вам кажуть, не поспішайте по, сім, по пентаклям, тобто все буде не так швидко і не повинно бути швидко. Вам порада не поспішати. І тут вам прийдеться, кажуть, так, щось боротися з якимись моментами. А що за моменти? Вам порада. Тут є якісь плани, говорять, про які ви не знаєте. Ще у цього чоловіка? Так, він тут, ви не знаєте, і скажу вам так, що тут про те, що ну, не, не сприймайте його прям з розпростертими руками. Тобто ви повинні вислухати його плани і тим, що вам не підходить, ви повинні в те не йти. Я правильно кажу? Так, аркан Сонця, вам кажуть, проявіть егоїзм. Ви повинні його плани вислухати, хоча там будуть плани, про які він вам не скаже, а тільки він скриє. А потім ви про нього, про них ці плани узнаєте і будете проти цих планів. І вам кажуть, так, там ідіть по аркану Сонця, по егоїзму. Тобто робіть тільки те, погоджуйтесь на те, що підходить вам. Так, тут навіть вам кажуть, навіть ведіть себе в обмеження щодо спілкування і бачення щодо нього, до короля чаш. І знов колесо фортуни випало. Тобто не поспішайте відносини опять ставити на ці рельси. Так, а для чого це треба? Ви кохання з мечем сприймете, тому що ви знаєте, він може хитрувати, маніпулювати і обманювати. І що вже у вас був такий досвід, і що він багато фантазує, ви знаєте. Але він йде імператором, дівчата. Він справжній імператор? <coughs> Ну, дивіться.
Дівчата, тут все ж таки імператор і поруч аркан дурак. Це можливо, може говорити про те, що він справді йде в новий статус як імператор, або це може говорити, що він імператором із себе ставить, але він не імператор. Так чи справді він імператор, цей чоловік, який йде до феєчки? Десятка пентаклів, стабільні надійні відносини, так. Тобто він, значить, почне з вами новий шлях як імператора. Для нього це буде вперше, коли він бере на себе таку відповідальність. Так, дівчата, все, все буде по справедливості. Ще раз вийшла карта старший аркан, не переживайте. І вже це було. Буде шанс на відносини. Буде шанс. І тут кажуть, що ви взяли перемогу над цим чоловіком саме тим, що ввели ваші відносини в паузу. Розумієте, це була, це, це розклад для тих феєчок, хто сам вів ці відносини в паузу. Тобто, хто сам сказав чоловікові ні. Все, кінець. Якщо це чоловік зробив, то це не ваш розклад. Феєчки, пишіть коментарі, добавляйтесь в мою групу Telegram, заказуйте амулети, ви і так заказуєте, чекаєте. Амулети роблю тільки я, Hanna, зірковий таролог. Цю інформацію дали мені вищі сили під час медитації. І амулети – це те, що змінює ваше життя. Це ті трансформації, які будуть на вас сипатися, як із рога ізобілія. Але трансформації – це найкраще, що може бути з вами, тому що тільки так ви можете стати на щасливу веху вашого життя. Люблю вас.